Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою і не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм, ієреям, владі, війську і всьому народові Твоєму. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу і подяку і поклоніння засилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Сповні закони пророків, самі собі Боже, листи, що сповнилися читам, сповни радості, веселості серця наші, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас Його благодаттю і людинолюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинополя, і святих мучениць Віри, Надії, Любові та їх матері Софії, і святого мученика Нестора, святих мучениць Капитоліни і Рабинії, Єротеїди і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми з вами слухали на святій літургії, є дуже важливе, бачите, для нас, бо кожен з нас живе своїм життям, працює, трудиться, переймаємося різними життєвими клопотами, але дуже важливо є впустити, запросити і впустити в лодку свого життя Ісуса. Це дуже важливо. До церкви можна ходити, Але Ісуса в лодці нашого життя може там не бути. Це теж дуже важливо є збагнути. Бо є люди, які можуть ходити до церкви тілом, стояти тут, але серцем далеко бути від Господа Бога, жити в гріхах, не молитися в особистому житті. І це є проблема. І тому дуже важливо є, ходячи до церкви, паралельно з тим мати особистий час кожен день присвячений молитві. Тому нині заохочую, щоб кожен з нас собі задумався, а який в мене є час присвячений моїй зустрічі з Ісусом у моєму щоденному житті? Скільки часу я проводжу в молитві, в спогляданні Бога очима душі, своїм серцем, скільки я розмовляю, скільки я є на молитві, якою є моя молитва, яке моє ставлення до молитви в храмі, вдома. Це теж дуже і дуже важливо, як я ставлюся до мого духовного життя, або як я ставлюся до молитви, до Божих заповідей, до життя згідно Євангелія, так я ставлюся до того питання, наскільки я впускаю Ісуса в лодку свого життя і наскільки дозволяю Йому керувати моїм життям і панувати в ньому. Це є дуже важливо, бо скажу вам по правді, за останні роки свого священичого служіння я побачив велику кількість людей, наприклад, які хворіли. Були люди дуже багаті, які лікувалися, але які померли. А були і є люди, які мали такі самі хвороби, лікарі їм давали там кілька місяців ще максимум до півроку часу пожити, а ті люди не мають взагалі грошей, тобто це люди, які навіть не мали грошей на операцію. Інші люди там скидались, помагали, допомагали. І той час давно минув, який давали лікарі, а ті люди живуть. Я собі так аналізував нараз, і це мова йде не про одну людину, а про багатьох людей. А ті люди, вони не мають можливості покластися ні на блати, ні на знайомства інші, ні на гроші. У них нема. Все уповання їхнє – це тільки на Господа Бога. Вони багато моляться. І Бог продовжує їхнє життя в чудесний спосіб. Вони живуть. Здорові, ходять, маючи важкі недуги, вони живуть. І це я навіть говорю про наших парафіян. Тому великі діла Божі, велика сила Божа, вона завжди діє там, де людина впускає Бога в своє життя, запрошує і каже: Ісусе, царюй в моєму серці, царюй моїм життям, Ти мій цар, Ти мій Бог, Ти мій Господь. І тому оце все залежить тільки від кожного з нас, наскільки ми дозволяємо Ісусові царювати у нашому житті.
Щодо оголошень, то у понеділок відбудеться зустріч спільноти дітей непорочної, а у вівторок спільноти святого Йосифа. Пригадую вам, що є церковні календарі на наступний рік і також книжка Потойбіччя, якої вже кілька років не було. Хто має, то заохочу її впродовж того тижня прочитайте обов'язково, бо готуємось до місяця листопада, місяця молитви, посиленої молитви за душі померлих. Хто не має, то можете собі придбати тут в храмі цю книжку, вартість її 100 гривень, або можете в інтернеті собі її знайти і читати через інтернет безкоштовно. Також в четвер буде завершення місяця Вервиці. Я сподіваюся, що ви молилися Вервицю за мир в Україні, за припинення війни. Заохочую вас кожен день, все своє життя Вервицю молитися, бо це є дуже велика потужна зброя. Саме Вервиця для багатьох душ є тим останнім шнурком до раю, до неба, над прірвою пекла, і тому Вервиця дуже багатьох з нас спасе в різних життєвих негараздах і особливо в смертну годину. Тому заохочую вас любити Вервицю, молитися Вервицю, Вервицю до Богородиці, Вервицю до Божого милосердя, бо це є дуже простенька, але сильна і важлива теж молитва. У п'ятницю, 1 листопада, ми молимося за душі померлих. Зранку о 8 годині і ввечері о 18 теж буде літургія за померлих і панахида. Запрошуємо всіх до цієї заупокійної молитви. Сьогодні, в останню неділю жовтня, є в Україні, як знаємо, День автомобіліста. У нас на парафії є традиція в цей день молитися за наших парафіян, які є водіями, щоб Господь оберігав вас від усякого зла. Зараз теж буде благословення водіїв і їхніх транспортних засобів після літургії. Хочу сказати, що тільки за минулий рік і тільки в Україні трапилося 23 642 ДТП. Загинуло 3053 людини. Постраждали майже 30 тисяч людей. Найбільше аварій сталося на дорогах Дніпропетровської та Львівської областей. Також місто Київ і Київська область. Причина – перевищення швидкості і незберігання правил дорожнього руху. Але то не обов'язково, що були травмовані чи загинули ті, хто не зберігав. Знаєте, я з автошколи запам'ятав два основних правила, коли я вчився в автошколі. Це правило правої руки, хто водій, то знає, і правило 3D – дай дурню дорогу. Варіатів на дорозі теж є багато, краще хай собі їде, не злоститись, не лихословити, хай собі з Богом їде, не чіпайте, тому що, на жаль, є теж різні водії. Таким чином, за останніх 10 років в Україні сталося 248 тисяч 838 аварій з тяжкими наслідками. Загинуло майже 35 тисяч людей і постраждало 310 тисяч людей. Тобто колосальна цифра. Це і наша з вами відповідальність, відповідальність інших, тому ми молимося, щоб Господь оберігав нас, бо автомобіль – це завжди засіб повишеної небезпеки. У мене не один знайомий загинув за кермом, і, власне, за кілька днів до того, пригадуються мені два випадки. І один, і другий купляли собі нову машину і тішилися, що в ній багато подушок безпеки. Один позичив гроші ще, бо там був, там така так хвалив, другий теж був багатою людиною, був директором страхової компанії, поїхав в Крим купляти землю і теж там загинув. Жінка вагітна і діти вижили, а він загинув. Ні подушки безпеки, ніщо не допомогло. Тому, знаєте, молимося, на все воля Божа, але молитва реально рятує. І тому, сідаючи за кермо, завжди перехрестіться, завжди помоліться, їдете далі дорогу, моліться, хто є в нашій машині, і за життя інших людей, які є поза нашою машиною. На жаль, нас ще такої надто має, якою мала би бути, але, по крайній мірі, вона набагато вища, ніж в Італії, де ми були минулого тижня, там капець повний, там, я в шоці, там просто страшне було. Ну, то там італійці – це космос, це, ну, я взагалі не розумію. Автобус їде, він не звертає уваги, він собі йде, автобус, ти зупиняйся, бо я йду. І, на жаль, нас теж багато, я бачу молодь, вчора йду жінки в навушниках, дорогу переходять, де не мали би переходити, їм байдуже, що машина їде, хай переїде, я в навушниках. Тому, дорогі мої, і багато тих, хто ходить до нас до церкви, я бачу нараз, по траві ходите, по газонах, дорогу перебігаєте перед машинами, ви грішите тим, так не можна, так не можна, це не по правилах. Ви таким чином наражаєте себе і інших на біду, тому так не робімо. Зараз ми помолимось молитву благословення за всіх наших водіїв, а відтак ви собі підете до своїх машин, священники прийдуть і вже будуть окроплювати машини, будемо роздавати вам такі дуже гарні на кожну, на одну машину, одну іконку Матері Божої Неустанної помочі. Хай Богородиця всіх вас оберігає, коли ви є за кермом і по всі дні вашого життя. Господові помолімся. Господи Боже, Ти силою свого слова створив цілий всесвіт, дав людині владу над усім створінням, а також силу, щоб вона могла вдосконалювати світ згідно з задумами Твоєї волі. Чи не так, щоб ці автомобілі наших парафіян, які тут стоять перед храмом, витвір Твоєї людської праці, завдяки Твому Божому благословенню служили для добра наших парафіян, Твоїх дітей, для їхньої праці та відпочинку. Як Ефіопу, який читав святе письмо, їдучи на колісниці, Твій слуга Филип сповістив добру новину і охрестив його, так Твоїм вірним слугам покажи дорогу спасіння, що підтримані Твоєю благодаттю вони